Дослід номер три. Срібна проба на пуринові основи. Пуринові основи виявляють слабкі кислотні властивості за рахунок наявності рухливого атома гідрогену, групи N H імідазольного циклу і вступають в реакцію з аміачним розчином нітрату срібла з утворенням пухкого осаду срібних солей пуринових основ, який має світло-коричневий колір. Для досліду нам знадобиться гідролізат дріжджів, концентрований розчин амоніаку та одновідсотковий розчин нітрату аргентуму. Попередньо я нейтралізувала гідролізат дріжджів концентрованим розчином амоніаку. Тепер необхідно додати п'ять крапель одновідсоткового розчину нітрату аргентуму. Розчин злегка мутніє, і ми залишаємо його на три-п'ять хвилин для того, щоб подивитися результат реакції. Через три-п'ять хвилин спостерігаємо утворення пухкого осаду срібних солей пуринових основ, що має світло-коричневий колір.